Жесть какая. Экономику поднимать надо. Бесплатное образование на украинском уровне как минимум Польши. Тогда лет через 50 будет государство. Ні, ніколи не буде государства, якщо культура не буде на першому рівні. Розумієте, похідним є не економіка, але культура. Економіка нічого не визначає, не визначає державу, рівень держави, місце держави, не визначає. Заводи, фабрики, якісь там ферми, колгоспи, вони нічого не вирішують. Це просто є підприємства, на яких хтось працює. Працює, тому що чомусь він там хоче працювати, виробляє ту продукцію, яку чомусь він хоче виробляти. Чомусь так є. А чому так є? Тому що є культура, є мислення людей. Що таке культура? Хтось думає, що культура — це є просто танці народні, якісь там одяг народний, якась там первісна культура. Ні. Культура — це є звичай, звичай наш, наша поведінка. Оце є культура. Саме культура визначає рівень економіки. Чому, думаєте, у нас така зараз є економіка? Тому що наша культура така. Ми так хочемо цього. Чому на такому місці зараз є Україна і українці в Україні? Тому що українці цього хотіли. Пам'ятаємо, що українці стільки разів обирали президентами тих людей, які казали, що зробить русский язык вторым государственным. Як мінімум половина президентів таких є. Тобто культура визначальна. І тому, передусім, нам потрібно розвивати українську культуру. І, звичайно, ми маємо базу для тої культури побудувати. А база — це є мова наша. Мова. Бо якщо ми говоримо мовою, якщо ми розмовляємо, якщо ми виражаємо свої мислення, думання, свої бажання мовою, то ми вже ставимо фундамент міцний, на якому далі будується наша будівля. Якщо язиком, питань нема. Ми язиком. Якщо там тим англіканською заразою, то ми англіканською заразою висловлюємо свої думки, мислення. Але ми не побудуємо тоді Україну. Тому що ми побудуємо мало Росію, мало Англію, німецьким язиком, мало Німеччину, юдейським, мало Ізраїль ми побудуємо в Україні. Україну ми ніколи не побудуємо на чужинському фундаменті. І саме тому нам передусім потрібно розвивати українську культуру, українську мову. Бо культура є база для держави. Правильна культура, вона дає нам надійний фундамент, на якому можна розбудувати величну і прекрасну державу, в конкретному випадку українського народу. Пам'ятайте, панове українці, культура передусім, економіка потім. Економіка є наслідком культури, а не навпаки.